Цінуємо кожного, хто в такі часи живе, цікавиться командою, підтримує команду і віддає свою енергію, час, емоції. Дуже-дуже важливо. І ми точно будемо виходити друг за друга, битися, відстоювати честь і команди, і клубу, і керівництва, і міста, і Буковини в цілому, і вболівальників, всіх, хто підтримує живу команду. Не потрібно налаштовувати. Просто сам факт гри в півфіналі і сам факт гри з лідером українського футболу на даний момент, з лідером УПЛ, це вже не потрібно казати зайвих слів. Просто будемо слідкувати, щоб емоції нас не захлиснули. Ось за цим будемо слідкувати. А те, що у нас буде достатньо відповідний настрой, я в цьому не сумніваюся.
Готувалися як до звичайної гри чемпіонату, такі самі тренування у нас проходять, так що у нас зараз такий щільний графік, тому тренування такі більш відновлювальні, тому що у нас позавчора була гра і вже післязавтра гра, тому ти нічого тут вже не придумаєш. Готуємось спокійно до гри і їдемо дати бій «Динамо», а гра вже покаже, як там результат складеться.
В першу чергу для команди перевірити рівень, зіграти з грандом українського футболу, то я думаю, це дуже цікаво і гарний <clears throat> такий привід перевірити себе в команді. Тут загалом повинна команда зіграти добре, і щоб кожен кожному допомагав, і разом ми можемо зробити результат. Ми вже зробили історію, тому треба виходити і грати для себе, для вболівальників і вірити, що можна зробити результат.
Такі матчі великі, з великими командами завжди приємно грати дуже. Тому настрій позитивний. Звісно, прикро, що ми не можемо грати вдома, бо у нас дуже чудові вболівальники. Але ми розраховуємо, що все ж таки вони доберуться до Львова і будуть підтримувати нас в матчі з «Динамо».
Дуже погано, що не граємо в Чернівцях, але надіюсь, ми будемо чути їх підтримку і у Львові.